Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо робити картину, яка називається «Квіточка». Для того, щоб її зробити, нам знадобиться аркуш паперу або картону, бажано зеленого кольору. Але якщо немає зеленого, то можна і білого, або який у вас є. Також нам потрібно буде разом із дорослими вирізати кружечок жовтого кольору. Так, і потрібні нам будуть пелюсточки для квіточки, теж вирізані з кольорового паперу, кольором, який ви захочете. Щоб зробити такі пелюсточки, теж треба попросити дорослих. А робити їх зовсім не важко. Треба взяти смужечку паперу того кольору, якого ви хочете, щоб була квіточка. І складаємо навпіл і ще раз навпіл. Ось така смужечка в нас утворилася. А потім на цій смужечці вирізаємо пелюсточку такої форми, яка у нас вийде. Можна округлої, можна такої, як у мене, гостренької. Тобто квіточки у нас бувають різні і пелюсточки теж. Так, вирізаємо форму квіточки. Ось так. Так. І на цю сторону. Ось так. І в нас вийшли ось такі пелюсточки. Так. Дуже легко це зробити за допомогою дорослих. А тепер будемо викладати нашу картину, нашу квіточку. Отже, дітки, беремо наш аркуш паперу зеленого кольору. Так, беремо жовтий кружечок, це наша серединка квіточки, і кладемо посередині нашого аркуша. Так, і потім починаємо викладати наші пелюсточки навколо квіточки. Так, ось так. По колу ми викладаємо пелюсточки. Так, ось так.
І ще пелюсточка. І ще одна. Так, ось так. Ось яка квіточка у нас вийшла. Діти, вам сподобалося робити картину? Якщо ви хочете її повісити на стіну, то попросіть дорослих, щоб вони допомогли вам приклеїти серединку і пелюсточки квіточки. І тоді її можна повісити біля свого ліжка чи в своєму ігровому куточку таку прекрасну, гарну картину. А також потрібно її сфотографувати і надіслати мені. Мені дуже цікаво подивитися, які квіточки у вас вийшли. Чекаю ваших фото і до наступної зустрічі!